Доленосний день для Білої Церкви, що завершився українською молитвою в Центральному соборі міста. Вітаю вас на телеканалі «Еспресо Біла Церква». У студії працює Дар'я Рубан. Якщо ви хочете бути в курсі всіх подій, підписуйтеся на наш YouTube канал та тисніть дзвіночок. У Білій Церкві московські церковники не хочуть йти з храму, через що на території Спасо-Преображенського собору між представниками УПЦ та ПЦУ виникли сутички. Як повідомила поліція Київщини, до них надійшло 22 повідомлення, у тому числі про бійку, хуліганство та тілесні ушкодження. Про всі деталі гучної події навколо культової споруди дивіться у матеріалі. Ми можемо спостерігати, як вчергове під Спасо-Преображенським собором відбувається протистояння Української православної церкви та Православної церкви України. Віряни цих обох релігійних громад, вони намагаються відстояти свої інтереси. До прикладу, під входом до собору ми можемо спостерігати, як правоохоронці охороняють порядок і нікого туди не пускають. Є інформація, що там вже є громадські активісти, вони там перебувають усередині, проте звідти вони наразі не виходили. Потрапити всередину собору представникам Православної церкви України вдалося через боковий вхід, розрізавши болгаркою замок дверей та заварений металевий щит. Однак у цей момент прихильники УПЦ через розбите вікно храму випустили по людях порошковий вогнегасник. А ось біля центрального входу та брами чатували сотні людей двох конфесій. Аби уникнути сутичок, їх розвели правоохоронці.
Я не хочу, щоб в мене біля церкви кидали викрутками і камінцями, які вони приготували, вони лежали тут на порозі, і ті камінці вони ховали ногами. Тобто ті камінці полетіли б в людей, в разі, якби було якесь там проникнення, наприклад, чи якийсь би опір був. Знаєте, що найболючіше? Найболючіше не те, коли москаль стріляє в українця. Найболючіше бачити те, що отут ти бачиш. Я не хочу, щоб мої діти знали все московське. Не хочу, тому я тут. Тому я тут, дійсно тут. І те, що я почула, і що я чорноволоса відьма, і що мені заплатили, і що мною має цікавитися СБУ, і взагалі невідомо що. Це все наративи от тієї політики, про яку ми давно вже знаємо. Це не діє. А ще вони тікають, коли вони чують правду про себе.
Ви бачите, що незважаючи на те, що йде кровопролитна війна, про те, але що Росія прийшла вбивати українців, захищаючи так зване рускоязичне населення. Сьогодні вони моляться українською мовою, сьогодні вони не повертають у громаду храм. От, і фактично це треба сприймати, що це фактично резидентура Кремля, це диверсійно-розвідувальні центри, які сьогодні працюють на Росію проти України.
Наразі ми стоїмо поруч із іншим входом до Спасо-Преображенського собору. Як ви можете бачити, то поруч із ним є маленький вхід.
Саме ці двері з самого початку, з 7 години ранку, громадські активісти та віряни ПЦУ намагалися відкрити, як нам повідомили, за нашою інформацією, болгаркою. Під час того, як їх починали відкривати, випадково хтось смикнув за провід даної болгарки, і вона поранила руку одному чоловіку. Також хочу зазначити, що наразі нас всередину не пускають нас туди через те, що там ведуться слідчі дії, там іде опис всього, що відбувається, там перебуває слідчий правоохоронних органів, тому ми потрапити не можемо.
Все-таки ми туди зайшли, там було троє людей, двоє з них встигли втекти через вхідні двері, один із священників залишився. Коли ми зайшли на територію всередину собору, ми побачили, що абсолютно всі ікони, які там були, повністю все винесли із собору. Хоча я наскільки знаю, що ці ікони були подаровані мешканцями міста, зокрема і отець Леонід Бачинський свою ікону Білоцерківську теж подарував для собору. Ось на діалог, як вони пропонують представники УПЦ Білоцерківської єпархії, я не бачу, чи взагалі доцільний з них, тому що ми тут на законних підставах, те, що вони там говорять про суди, якщо вони не сприймають і не погоджуються з рішенням Білоцерківської міської ради, то нехай подають на суд. Ми на законних підставах тут знаходимося.
Позаду мене ми можемо бачити, як ідуть сутички за те, щоб потрапити на територію храму і навіть за те, щоб вийти з території Спасо-Преображенського собору. Доходить до бійок, до того, що людей обливають водою. Проте правоохоронці, вони сумлінно виконують свою роботу, вони стримують всю агресію парафіян як УПЦ, так і Православної церкви України, і вони розбороняють людей. Але за те, щоб зайти, тут навіть доходило до штурханини.
Ви, будь ласка, пане журналіст, візьміть коментар ось у поліції і у тих, хто там всередині. 3 години ламали двері. Запитайте у них. У них що, не було, як сказати, не було можливості взяти якихось посерйозній спеціалістів?
Що ви думаєте з приводу ситуації, яка склалася?
Я думаю, що якби у когось було законне рішення, якщо ти законний власник, то ти отаким не займаєшся, з такими самими.
Ви вважаєте, що вони заходять не на законних підставах сюди?
То поліція так вважає, воно де? Замісник начальника поліції, ось він був, ми у нього питали. Він каже, що це незаконно, що вони просто контролюють, зберігають, я не знаю, що ви зберігають, безпеку, да, чи як там. Але він сказав, що це незаконно, він сказав це нам.
Натомість митрополит Білоцерківський та Богуславський Августин обмежився доволі лаконічним поясненням.
На цю тему будемо говорити після того, як це все закінчиться.
Коли розберемося, може, вони стоять там за углом ці всі ікони, що ви прекратіть.
Які зараз ми говорити?
Правопорядок на території собору забезпечували майже 200 поліціянтів. Коли нашій знімальній групі вдалося потрапити всередину Спасо-Преображенського собору, виявилося, що представники Московського патріархату вже забрали ікони та всю церковну атрибутику. Нині на території храму продовжують перебувати люди з обох сторін. Однак, як наголошує митрополит Білоцерківський Євстратій Зоря у себе на сторінці у Фейсбук, Після нормалізації обстановки в Спасо-Преображенському соборі у ньому відновлять богослужіння. А згодом храм стане доступним для всіх вірян незалежно від конфесій, а літургії звершуватимуть українською мовою. Ми ж продовжуватимемо слідкувати за цією подією. Сьогодні для вас під стін Спасо-Преображенського собору працювала Дар'я Рубан та Олександр Куга. Спеціально для «Еспресо Біла Церква». Комунальники міста пояснили, чому під час останньої зливи у деяких районах Білої Церкви затопило вулиці та приміщення магазинів і ресторанів. За словами директорки департаменту ЖКГ Ольги Іванової, того дня випала третина опадів від місячної норми – 22 міліметри, через що ливнівки не могли впоратися з такою кількістю води. Крім того, як повідомив начальник управління дорожнього господарства міської ради Олексій Погасій, під час прочистки виявилося, що зливні комунікації були забиті пакетами та гіллям. Зазначив, внаслідок потужної зливи рівень води був понад пів метра, тож рятувальники відкачували підтоплення спецтехнікою.
Вода зійшла, але треба трохи часу для того, щоб вона зійшла. Тобто не проблема, скажімо, не глобально в ливнівках. Проблема в обсязі води, які вони мають прийняти.
А з приводу компенсації не підскажете, хто буде компенсувати?
Ну, це природне явище, що значить компенсувати. Ну, тобто поки що про компенсацію не йдеться. По-перше, ніхто ще й не звернувся стосовно якихось збитків.
Білоцерківська громада взялася за розробку стратегії розвитку 2032. Так, нещодавно провели аналіз поточної ситуації у приєднаних селах, визначили перші кроки планування, серед яких методика комунікації та залучення людей. За словами заступника міського голови Василя Морського, згодом відбудеться зустріч з громадськістю стосовно обговорення перспектив нашої громади.
На сьогоднішній день зібрана повністю інформація, на якому етапі ми знаходимося. Зараз будуть підбиті підсумки виконання стратегії 2025. Вони будуть презентуватися на кожній стратегічній сесії з кожним стейкхолдерів. Тобто зараз будуть розбиті повністю по стейкхолдерам молодь, люди старшого віку. Ну, ви розумієте, про що мова. Кожного, кому буде цікаво, ми будемо в тій чи іншій мірі залучати до даного процесу. Зараз в рамках навчання, яке нам провели ЦЕДОС, розробляються різні інструменти, анкетування, Google форми, зустрічі, повністю прописується карта і з усіма стейкхолдерами, фактично зацікавленими в різних сферах, будуть проводитися або більш детальне обговорення і залучення, ну, з кимось уже по бажанню будемо дивитися, хто буде найпроактивнішим.
Наше місто відвідали високоповажні італійські гості. Заступник посла Італії в Україні Франческо Песке та дипломат цього ж представництва Дам'яно Лаверде зустрілись з місцевою молоддю. Останніх найбільше хвилювала тема російської агресії проти України. Як зазначив Франческо Песке, з перших днів повномасштабного вторгнення їхня країна принципово підтримує нас на всіх рівнях – політичному, гуманітарному та військовому. Крім того, Італія доєдналася до міжнародних санкцій проти РФ та повністю відмовилася від їх газу. Також він наголосив, що сприятиме в організації обміну студентами.
We are very happy to be in Bila Tserkva as the embassy.
Ми дуже раді бути в Білій Церкві як посли Італії, тому що у нас є можливість відвідати це місто, про яке ми не знали. Ми спілкувалися з великою кількістю молоді та з нетерпінням чекаємо на співпрацю з ними. Ми вклали багато сил та часу на взаємодію з молоддю України, адже ми дійсно думаємо, що молодь – це майбутнє країни.
Because we really think that young people are the future of the country.
Завершився фінальний матч між Україною та Швецією з волейболу за звання чемпіона Золотої ліги Європи. Наша національна жіноча збірна стала переможцем цих змагань. У складі команди грали три вихованки Київського обласного ліцею фізичної культури і спорту. Це Дар'я Шаргородська, Христина Немцева та Олександра Міленко. Вітаємо спортсменок та їх наставницю Ольгу Датій з неймовірним успіхом. Завершую ефір прогнозом погоди. За даними Укргідрометцентру, протягом тижня у Білій Церкві буде сонячно. У вівторок небо затягне хмарами, але повітря прогріється до плюс 22 в день. У середу температура триматиметься на тому ж рівні, максимально до плюс 24. У четвер буде хмарно з проясненнями, та попри це буде від 18 до 28 градусів тепла. П'ятниця потішить ясним небом. У суботу та неділю варто очікувати літню погоду. Хмари хоч і вкриватимуть небо, але без опадів. На термометрах стовпчики триматимуться на позначці плюс 26, вночі 19. Такими подіями відзначився понеділок, 10 червня. Дякуємо всім, хто розпочав новий інформаційний тиждень разом з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Слідкуйте за подіями громади щодня на наших сторінках у соціальних мережах. Невпинно дякуємо тим, хто бореться заради України. Ми неодмінно переможемо.